Погода 28 серпня готує приємну зміну, стане тепліше. Якщо останнім часом вечори були прохолодними, то тепер у багатьох областях температура в день відчутно зросте, створюючи атмосферу справжнього літа. На Київщині температура в день підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься майже ясним з невеликою кількістю хмар, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода з незначною хмарністю. У Чернігівській області температура в день становитиме 25 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 14. Очікується малохмарна погода без опадів. На Сумщині температура в день буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 13 градусів. Прогнозується ясне небо з окремими хмаринками, дощу не буде. На сході у Харківській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Небо залишатиметься повністю ясним протягом усього дня. У Донецькій області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 20 градусів. Очікується безхмарна погода з яскравим сонцем. У Луганській області температура в день складе 31 градус тепла, а вночі плюс 18. Небо буде кристально чистим, без жодної хмаринки. На півдні в Одеській області температура в день буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Миколаївській області температура в день складе 31 градус тепла, а вночі плюс 20. Прогнозується ясна погода без хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 20. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. У Запорізькій області температура день досягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 19 градусів. Спостерігатиметься ясна погода протягом усього дня. У Криму температура вдень становитиме 30 градусів тепла. А вночі очікується плюс 19. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура в день складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Спостерігатиметься частково хмарний день, проте без опадів. В Івано-Франківській області температура в день буде 32 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясний день без хмар. У Тернопільській області температура в день підніметься до 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде ясним з мінімальною хмарністю. Щоб завжди бути в курсі найсвіжіших прогнозів, підписуйтесь на канал і тисніть лайк. Ваші вподобайки та коментарі допомагають нам ставати ще кращими. Дуже дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. У Чернівецькій області температура день складе 31 градус тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься повністю ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Рівненській області температура в день буде 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде малохмарним впродовж дня. У Волинській області температура в день становитиме 29 градусів тепла. А вночі буде плюс 21. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясне небо. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується безхмарна погода без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Прогнозується повністю ясна погода протягом дня. У Черкаській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 17. Небо залишатиметься чистим, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура в день складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 18. Очікується ясна погода з безхмарним небом. У Вінницькій області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 17. Небо буде ясним, опадів не прогнозується. Таким буде останній четвер серпня. Теплий, сонячний і сповнений літньої легкості. Дякуємо, що були з нами до зустрічі вже завтра.